Вітаю, дітки! Послухайте вірш. Стоїть дерево в барвах яскравих, наче казка серед трави. Листочки золоті й багряні, до вітру тихо шепотять слова, кружляють, падають поволі. Стелиться килим кольоровий вниз, осіннє диво на долоні, природи лагідний сюрприз. Восени дерево змінюється, наче чарівник у новому вбранні. Його листочки стають золотавими, помаранчевими, червоними, ніби маленькі вогники, що сяють на сонці. Вітерець тихенько торкається гілок, і листя легко кружляє в повітрі, падаючи на землю яскравим килимом. Осіннє дерево стоїть, мов король у своєму барвистому плащі. Воно вже готується до зими, але поки що дарує всім свою красу. Шелестить, блищить і наповнює парк теплом, навіть коли повітря стає прохолодним. Дивлячись на нього, хочеться посміхнутися і подякувати природі за таке чудове свято кольорів. Я пропоную вам зробити аплікацію «Осіннє дерево». Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, сухі листочки, клей та серветка. Намалюйте фарбою стовбур дерева або можна роздрукувати. Сухі листочки треба добре розім'яти, щоб утворились такі крихти. Змащуємо крону дерева клеєм, висипаємо крихти листя, струшуємо зайві частинки. Потім наносимо клей на нижню частину аркуша. Знову посипаємо крихтами сухого листя. Прибираємо зайві частинки. Ось таке чарівне осіннє дерево в мене вийшло. Зробіть і ви. Бажаю успіхів. До побачення!